Усіх вітаю. Сьогодні у нас двадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду. Щось новеньке, щось стареньке. Отак, мабуть, красивше буде. Щось новеньке, щось стареньке. Щось класика перевірене вже часом. З розумінням можна з нею працювати і робити якісь висновки. Але все рівно досліджуємо. Кожен рік це щось новеньке. Чому? Тому що погода міняється. По-разному буває. А ви за цю працю поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну, погнали. Це у нас Вікторія. Вона насіннева, посаджена у дві тисячі п'ятому році. Квітнув весь виноградник у мене десь третього-сьомого червня масово. А морозостійкість у цієї форми сорту, сорту двадцять шість, мінус двадцять шість, двадцять сім, це заявлено. Зворотні вона перенесла на ура. Опіки, ну як і любий виноград, може піктися. Ковпачок скидує гарно, визріває десь в серпні. Я думаю, в цьому році е, велика грона буде десь на наприкінці серпня. Все дуже пізно визріває. Ну, є таке діло. Є окрашений виноград, все от тримає, став свої сімнадцять брікс і все. І як би далі, ну, то таке, то є щось. Ось. Він врожайний, потребує нормування е, гронами. Е, дивіться, як е, він запилений, тому що може бути таке, що у вас, ну, наприклад, ось такий пагін, ось такий пагін може винести кіло. Тобто, ось одна гронка, тут грам шістсот. І ось друга гронка. Тут, ну скільки тут? Тут грам триста. Да? Ось ваш кілограм на одну грону. Е, молоді пагони, молоді, можуть видаватися ось таким гроном. Ну, таке вже воно, їх два. Нижня вже майже стигла. Ось. Я її стригу, вистригаю весь, мел, весь горох вистригаю, і потім вона вже набирає своїх розмірів і всього іншого. Мені її подарували з Олешек.
Скрутили якось таким спеціальним для укорінення якимось методом. Я її так прикопав, і ось так вона в цьому місці і росте. Вона корневласна, вивів її інститут імені Потапенка, у неї одна площина, і в цьому році, як я себе не напрягав, я їй залишив вісімнадцять пагонів. вісімнадцять пагонів для такої форми — це забагато. Але що маємо, то маємо. З пасинкуванням все гарно, і чеканка на... Ви, ви, коротше, вона і чеканиться, і пасинкується. Але вона насправді, скажімо так, низькоросла. Да? Вона у мене от звідсіля до відсіля. Ось таких, ось таких, ось таких зрізав. Тут уже десь вісімнадцять-дев'ятнадцять брікс, ось така ягідка. Ягідка насправді десь така вісім-десять грам, в цьому році не дуже велика. Е, вона у мене цікаво так розташована. Вона, вона, виходить, йде отак вверх, упирається оце лідія, отак іде лідія, і виходить на свисаючий приріст. І ось тут так, зараз, момент. Момент. Звідсіля я не показував. От труба одна, ось друга. Ось вона отак іде, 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 іде. І ось от сюди йде свисаючий приріст. Е, за ягідку. У неї фруктові тона. Може бути ягідка до п'ятнадцяти грамів. Звичайно, який рік. Є дощі, нема дощів, тому що в цьому році я її перегрузив, плюс не було дощів. Тому ягідка десь вісім-одинадцять грам, ось така. Грона може бути як сто грам, так і сімсот. Кольору вона, ну, бачите, да, такого червоного кольору, такого рожева. Е, обов'язково потребує проріджування по гороху, тому що горошить. Горошок прибираєте, і у вас виходить дуже цікава ягідка. По-перше, вона витягує все, що треба, і робить, ну, все як буде треба. Е, набирає вона десь двадцять брікс, м'якоть мармеладна, під нею метр родючих ґрунтів.
По плануванню на наступний рік я закладу таку штуку по винограднику. Так як в цьому році я весь виноградник перевантажив, то виходячи з ітогів цього року, я вже на наступний рік зменшу навантаження і зроблю так, щоб кущі нарешті відновилися і були в тонусі. Ось таке у мене планування на наступний сезон. Е, тримаю її без укриття, саджанців не робив, чубук буде на осінь, стимулятори я на неї не використовую. Щось у мене відео може бути довгеньке. І так, двадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Херсон. Межа зіткнення два кілометри, комендантська з двадцять першої до п'ятої, світломаскування на вікнах. В Херсоні гримить, літає, поранені, вбиті. Все на місці, нічого не міняється. Стрілковочка, десь гепає, таке. Ну, Херсон, да. Наші дронами палять тили, луплять, вже луплять нарешті по Ж Д узлам, кажуть, якийсь потяг там забабахали. І палять М П З. І М П З дуже багато палять. Навіть до того допалилися, що в Криму нема дев'яносто п'ятого бензину. Ну, дев'яносто п'ятий це вже розкіш, а ось а якби солярки дев'яносто второго, о, то було б цікавіше. Війна закінчиться раніше, ніж за, раніше двох місяців закінчиться. Який буде тригер закінчення, я не знаю. Усякого щас шуму йде, різний шум. Але в цьому шумі є якісь моменти, що мир, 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 але шум стоїть. Перед тим, як Херсон звільняли, шум теж стояв. Довго? Довго стояв. Так що почекаємо. У них насправді по історичним, то вражці це традиція. Вони накопичують проблем, накопичують, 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 а потім все це злітається в кучу, і у них мотор, двигун під назвою Росія починає ловити кліна. Тобто починається все з грошей і починає сипатися від А до Я. Так що почекаємо, всі чекають, я почекаю. Місто наше живе, тролейбуси то ходять, то не ходять. Менше стало тролейбусів, тому що ну, дрони літають, арта стріляє, ну, як, ну, розумінням. Так, е- маршруточки теж якось ходять.
Нова пошта працює, розетка працює, риночки працюють, якісь магазинчики працюють, навіть кафешечки якісь працюють. Місто живе. Світло, газ, вода дома є. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що буду вам дуже-дуже вдячний. Підтримайте україномовний контент. А в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!